Хочемо зачепити ще одну нашумілу останніми днями тему, бо насправді це е, обурило багатьох людей е, в контексті того, що е, так, в контексті того, що певні є якісь речі, які подаються під соусом того, як це хочеться подати, а не так, як воно є насправді.
Галичан.
І, власне, зараз я попрошу наших редакторів вивести на екран, про що я говорю. Це йде мова про одного стендап коміка, так, який веде певні такі вечори, жартує. І, власне, на одному з тих вечорів він пожартував щодо мовного питання, і реакція залу для нього стала неочікуваною. Я пропоную вам подивитись і послухати, як це було.
Зараз ситуація змінюється, люди українізуються. Єдине прохання – не підганять. Бо можете тільки уявити, наскільки це важко бультихатися в океані суржа, а в спину чуть. Скільки ще повинно впасти бомб, щоб ви перестали мандіть російською? Хочеться так до людини підійти, в очі подивитися, сказати чотири. У нас все по графіку, ще чотири, ми зав'язуємо.
Думаєш, це смішно?
Так?
Ну, я, я не погоджуюсь, що смішно, чесно кажучи.
Я теж не погоджуюсь.
Ну і що ми зараз будемо робити?
Та нічого там.
Нічого, може там
Так, давайте послухаємо далі матеріал. Добрий вечір, мене звати Фелікс, я з міста Суми. Що вас не задовольняє?
Почуємо матеріал, тоді поговоримо.
А потім про що ми поговоримо?
Послухаємо спочатку.
Я як в Суми приїхав.
Ми є українці, і це є наша мова.
Да, так я про це і розповідаю.
Ти вдома можеш говорити, якою хочеш.
Так ви не дослухали жарт.
Ти не питайся нас, тому що для нас це є дуже важливо.
Я...
Просто нічого не питай в них, добре, і все. Тоді їм все буде влаштовувати.
Так, словом, словом, е, ситуація наступна.
Слово
Е, е, стенда, стендап-комік вирішив приїхати на Галичину.
Фелікс Редька.
До речі, це вже не перший його виступ. І це вже не перший його виступ в контексті патріотичних тем – мови, війни і так далі. Е, навіть в нього є на його ютубі одне відео, де він себе називає малоросом. Я не знаю, е, на, на, на жаль, на жаль, зараз якби ми не можемо його запитати, так, наші, наші редактори...
Чекай, виступ малороса у Львові.
Так, наші редактори намагалися з ним поспілкуватися і навіть запрошували його на цей ефір для того, аби він пояснив, чи малоросом він себе називає просто як сценічний образ, чи це його якісь внутрішні переконання. І тут я б хотіла все-таки закцентувати увагу на тому, для чого він підіймає такі дражливі теми. Так? Тобто це спосіб, знову ж таки, отого ж хайпу, про який ми вже згадували, хайп на е, атрибутиці Збройних сил, хайп на мовній тематиці, яка теж є достатньо гострою у нашому суспільстві. Тож, ну, давайте будемо обговорювати взагалі. Е, Пане Володимире Марусяк, вам слово, що ви можете сказати?
Є декілька моментів в цьому питанні. Дивіться, перше, це так званий е, стокгольмський синдром, де багато людей, які переїхали сюди з інших куточків України, так, і відчувають, на їхню думку, дискомфорт, коли їх, знову ж таки, на їхню думку, заставляють говорити українською мовою.
Ущемляють.
А так як вони не були до цього готові, якесь там своє попереднє життя, вони жили там в тому, де каже оцей гуморист, чи як його називають. І такі люди шукали такого провідника, як він, де міг би десь публічно сказати свою позицію. Та, а він говорить, не думаючи, а, тому що немає, немає якогось такого десь співрозуміння. Тобто є речі, про які ми можемо жартувати, які не можемо жартувати. Тут не питання, що хтось когось заставляв говорити чи не говорити. Тут питання в тому, що є червоні лінії. І про них ми якраз говорили в попередньому блоці. Другий момент – це питання обслуговування в закладах, питання, яке зв'язано з чисто з законодавством України. У нас є норма закону, яка зазначає про те, що в нас в Україні без спілкування державною мовою, у нас є обслуговування державною мовою, це є українська, і в Україні є правило, ми говоримо українською мовою. Є ще поняття, яке вони вводять, це лагідна українізація. Тобто давайте нас лагідно українізувати. Та? Тобто, ну, а я вважаю, що війна – це є такий каталізатор, який пришвидшує українізацію.
Ще п'ятдесят років.
Лагідна це було до війни, і лагідна може бути десь після, якщо вона буде, так? Але це точно не зараз. Тому я вважаю, що такі речі, вони лежать за межами червоних ліній. Ми не можемо ні сміятися, насмія... насміхатися з української мови. Ми не можемо про це сказати гуморески. Ми не можемо про це в такому жартівливій формі, так, про це говорити. Людина сказала, я не згідний, так? Але далі намагалася в такій формі показати, що я жертва, а не насправді, е, а не, а не, а не так, що ви мене робите своєю жертвою, так?
Тут історія про те, як е, саме цей Фелікс Редька обирав собі аудиторію, з якою тематикою, ми про це трохи згодом поговоримо. Я хочу е, відпустити Койота і задати два е, завершальних запитання до вас. Е, він сказав, от е, там е, питають, скільки ще повинно впасти бомб, так і хочеться там відповісти. Що б ви, ну, якщо б ви його побачили зараз перед собою, так, цього Фелікса Редьку, що б ви йому сказали?
Це є зовсім неприйнятно, цілком неприйнятно. О, це перше. Друге, я не є прихильником Ірини Фаріон, але я все ж таки її процитую: мова – це кордон. Як би там хто на що не говорив, мова – це кордон. А на рахунок оцього відео, там я бачив просто повнометражне, от, і він вказував, е, це схиляв це на те, що в нього в Сумах е, не було хорошого медійного простору, і він, типу, все життя розмовляв російською. І от, типу, він приїхав до Львова, і отут вже його почали, так би мовити, от, назвемо це по-російськи щеміть.
Угу. Угу.
От. А, Я не вірю в те, що людині, котрій на вигляд десь так приблизно двадцять п'ять двадцять сім років, е, в неї не було інтернету, в неї не було е, ніякого абсолютно е, дотику до україномовного контенту, і що він не міг його споживати в Сумах. Просто не повірю в це.
Я з вами погоджуюся, і от хочу ще, щоб ви поставили крапку в нашій з вами роз-, з вами розмові тією цитатою, якою ви завершили свій пост про трофеї З С У.
А, е, на рахунок трофею, то все дуже просто. Якщо люди хочуть бути дотичними до перемоги, хочуть бути дотичними до Збройних сил, дотичними до всього, до всієї справи, яку ми робимо, то набагато краще замість того, щоб купити собі футболку «Доброго вечора, ми з України» або іншу патріотичну таку футболочку, купити в хлопців трофеї. Дуже багато волонтерів, навіть самих військовослужбовців, які не мають зв'язків з волонтерами, продають трофеї. Мов, от купіть в нас, будь ласка, використаний там тубус П З Р К «Ігла», ми з нього збили сушку, от купіть його в нас, і ми його собі там візьмемо, е, типу, а гроші ми витратимо на ремонт якоїсь машини, яку нам раніше надали волонтери. От. Тобто, якщо людина хоче бути дотичною до цього, потрібно просто купити це, це і допомогти, і залишити собі вдома часточку чогось великого.